У нього в підпорядкуванні дві структури, якби, які займаються сім'ями і молоді. Я думаю, у них також є конкурси, вони проводять і підтримують громадські організації, свої проекти. Але, на жаль, програма «Турбота» спрямована на соціальний захист людей похилого віку.
Может быть, еще какую-то программу сделать, кроме турботы?
У нас у місті, як вже вначалі називали, 8 програм.
Может быть, еще добавить?
Ліда Андріївна, так от так віддавайте пропозиції.
Це ми про механізм зараз. Як його відпрацювати?
Ми ж зараз обговорюємо механізм, що ми будемо додавати, що ми будемо віднімати, розумієте, яким чином ми будемо це.
Турбота — це є турбота.
Ми про це і говоримо, що турбота, да, це вона не задовольняє всі, так сказати, напрямки, які можливі.
Ну вот, например, те люди, которые к нам обращаются, у меня уже 10 лет работает телефон доверия, и лишь последний год мы уже не даем никакой рекламы, но нам постоянно звонят. Ну вот, например, я могу более конкретно рассказать. Звонок из Италии. Женщина умирает. Нужно вызвать родственников для того, чтобы ее вывезли. Родственники хотят поехать. Стоит вопрос: миграционная служба. А мы связаны с миграционной службой по программам оказания помощи через систему Каритас, которая социальные службы имеет во всех странах Европы. То есть нам перезвонили, мы перезвонили на Каритас, Каритас на Италию, там этих людей встретят. Вопрос доставки и всего остального. Вопрос помощи финансовой через международные организации.